Доброго дня, малята! Сьогодні з вами у нас буде незвичайне малювання. Ми будемо малювати полуничку на тарілочці ось такою заздалегідь вирізаний шаблони пухирчатої плівочки. Підставляємо. Для цього нам потрібна серветка, пензлики, підставка під пензлики, водичка, фарба зеленого, чорного та червоного кольору, пухирчата плівочка і білий аркуш паперу, щоб ми на ньому зафарбовували нашу полуничку. Беремо пензлик, шаблон плівочки, намащуємо наш шаблон ретельно червоною фарбою. Ось так ретельно, ретельно намащуємо, щоб у нас була полуничка червона-червона, солоденька, солоденька. Так, зафарбували наш шаблончик, кладемо пензлик на підставочку, беремо акуратненько наш шаблончик, прикладаємо на тарілочку, придавлюємо ось так серветочкою. Ось так пухирчики наші лопаються. Ось, подивіться, яка в нас гарна полуничка вийшла. Відкладаємо, беремо інший шаблончик чистенький, теж намащуємо ретельно, ретельно полуничку нашу, смачну, червону, корисну. Ой, яке вареничко з неї. Так, намастили ще один шаблончик. Серветочку, пензлик кладемо на місце, беремо нашу полуничку, прикладаємо, ретельно її серветочкою придавлюємо. Ой, розмазалася трішечки. Ось, подивіться, яка ще. Давайте ще одну з вами полуничку зробимо.
Макаємо пензлик у водичку, змиваємо нашу фарбу червону і будемо малювати хвостики зеленого кольору. Ось. Щось воно таке, якось таке. Щось воно. Макаємо вод- пензлик у водичку, помили від зеленої фарби. Беремо пензлик потоньше, макаємо водичку і набираємо чорної фарби, будемо малювати кісточки такі. Ось подивіться, яка полуничка в нас вийшла. Дякую, чекаю на ваші роботи.